Я Оксана Рубаняк, позивний Ксена, військовослужбовиця підрозділу сімдесят другої окремої механізованої бригади. Моя історія розпочалася двадцять четвертого лютого, коли я вступила до добровольчого формування Івано-Франківської територіальної громади номер три, яке почалося формуватися двадцять четвертого лютого. Ми пробули там півтора місяці, а потім вже з хлопцями із двохсот людей, які були в Д Ф Т Г, тридцять п'ять, ми відправилися в е, новостворений батальйон сімдесят другої бригади і стали основою кулеметного взводу. Життя до війни в мене було прекрасне. Я навчалася, працювала, мала багато мрій та планів. Навчалася у двох університетах, працювала в Івано-Франківській міській раді у відділі молодіжної політики, департамент молодіжної політики та спорту. Була заступницею голови молодіжної ради Івано-Франківська. Окрім навчання, я вступила у дві тисячі двадцять першому році на військову кафедру. Ця думка в мене була завжди. Колись в мене була мрія вступити в військовий ліцей, але не вийшло, тому я здійснила свої задуми пізніше. Чому так? Це мої погляди були. Я розуміла, рано чи пізно нам доведеться стикнутися з більшою агресією Росії. Оскільки мій дядько був військовослужбовцем, я знала, що таке війна. І е, щоб готовою бути з нею зіткнутися, треба вміти щось, мати навички і знання. Я вважала, що військова кафедра мені їх дасть. Провчилася я буквально там півроку, і почалася війна. На військовій кафедрі були тільки теоретичні знання, тому що практика, вона здобувалася пізніше, а я в той момент вже була на передку. Я одна дівчина у своєму взводі, більше скажу, чи не єдина у батальйоні, яка ходила за весь час свого перебування справді на позиції. Кадровик Антон Кулумбет запитує, каже, ти куди, у медичну частину чи до нас у штаб, бо їм якраз там треба було людина. Я на нього дивлюся, кажу, та ні, я з хлопцями, куди, в кулеметний взвод? Кажу, так, в кулеметний взвод. Проте я не мала е, уявлення взагалі, як мені працювати з тими кулеметами. Коли я сказала, що кулеметний взвод, на мене всі начальник штабу, мій командир, він теж не очікував, що якби я піду з хлопцями. Е, так всі дивляться на мене. Ну, каже, кадровик, добре, бо вони всі думали, що я передумаю за ці два тижні. Ні, такого не було. Ми приїхали в зону бойових дій, і командир розподіляє по позиціях.
Прийшла одна ротація, хлопці повернулися, пішли хлопці якби другі вже на позицію, повернулися. І якби вже моя черга йти на позицію, а в нас таке було міні-шокування, я стою, чекаю свого прізвища і не чую його. Коли я не почула свого прізвища, я йду до заступника командира, тоді це був отаман, і кажу, мене командир пустив на позиції, але я не чула свого прізвища. Ви там складали списки, поміняйте мене. Він каже, без проблем, іде замість Івана, а Іван піде на наступну ротацію. Ну і на наступний день ми якби вечором пішли на позиції, помінялися, ми мінялися в сутінках. І зранку, десь там, можливо, в обід, командир дізнається, що Оксана на позиції. І таких було багато ситуацій, коли там наші позиції штурмують, треба, треба підкріплення. От е, оце речення я з хлопцями, от від початку і до кінця, як ми з ними почали, і так ми з ними і до сьогоднішнього дня. І це більша наша така згуртованість, більша е, ми розуміємо один одного. Я би сказала, що ми як сім'я, франківська сім'я. Знову ж таки, літо минулого року під Бахмутом, Зайцеве, заходить командир розвідки на К С П і ем, каже, мені треба шістьох людей там на розвідку. А я якраз була на К С П, кажу, я йду. Ні, ти не йдеш, Оксана, каже мені командир мій, Назарій Кішак. Я така, добре. І йдуть мої хлопці збиратися, я йду з ними збиратися. Тут командир розвідки заходить, каже, що ви готові? А я стою, кажу, та готові. І кажу, мій командир дозволив, що я теж йду. Ми пішли, якби все добре пройшло, завдання виконали, повертаємося назад. І тоді ми приходимо жорстко, морально, я вислухала від командира дуже багато речей. Але він зрозумів, що я теж можу йти з хлопцями і робити все, що вони, і не наражаю ніяк їх на небезпеку, тому що я дівчина. Оскільки ми стрілецький батальйон, наше завдання – оборона, е, оборонна лінія, оборона наших позицій. Хочу пояснити, як взагалі е, працювати з кулеметом. Працює розрахунок, який складається з двох-трьох людей. Якщо це Д Ш К, достатньо двох людей, тому що вона легше в обслуговуванні, вона, в принципі, легша, сорок кілограмів. Браунінг, вона, він важить шістдесят кілограмів, тому що там є тринога така доволі важка, двадцять кілограмів. Є там двоє людей, які доносять Д Ш К до позиції, обладнуємо позицію, копаємо, зверху ці бровна кладемо, глиною і так далі, тобто укріплюємо позицію і робимо резервну. Браунінг така сама ситуація, тільки там треба троє людей. Доносите до позиції, обладнюєте, складаєте кулемет і починаєте працювати.
Все. Якось так відбувається. Тобто, тому що часто чую в свою адресу претензії, а як вона ж носить той кулемет? Він ж такий складний, він ж такий важкий. Наша робота складається в обороні. Тому в нас є свої стабільні позиції. Звісно, що не без того, що ми міняємо їх через обстріли, через те, що працюють по нашій вогневій позиції. Якщо б я була штурмовиком, напевно, я б не була кулеметником, тому що його потрібно носити і кілометрів десять, і п'ятнадцять, і так далі. А це вага. За весь час служби ми були під Бахмутом, Мар'їнський напрямок та Вугледарський напрямок. Коли наступали на Бахмут, то ми оцим були нулем, на який наступають, і саме тоді ми стикнулися з Вагнером. Це наше перше бойове завдання, бойовий виїзд, наша перша лінія оборони як новоствореного батальйону, і зразу Вагнера. Скажу, що це дійсно найбільш професійні бійці російської армії. Найбільш неврівноважені, я би сказала, і ті, які йдуть справді до кінця. Тому що була ситуація, бій, люди, ну, важко назвати їх людьми, вагнера, вони йшли без касок, без бронежилетів, ер пе ес з ем, набоями і автомат. Все. І вони йдуть на пролом. Звісно, що відбувається стрілецький бій, там хто йде перший, його вбивають, він падає, і той, хто йде другий, він не відходить, він йде далі на пролом. І це вони переступали один через одного. Це нездорово психічно істота, я би сказала так, або ці істоти під чимось. тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року я отримала поранення біля населеного пункту Вугледар. Один осколок в голову, один в плече і троє в спину. На щастя, в голову не потрапило, це було перелом потиличної кістки зі зміщенням всередину, забій головного мозку другого ступеня. Один не вийняли зі спини, залишився досі там. Я встигла відвернутися. І одразу, що я почула, це пекучий біль у спину, і головний біль дуже сильний, дезорієнтацію в просторі, у мене зразу помутніло в очах. І за голову я подумала, що в мене просто контузія, у мене попередньо вони були, тому це було все то саме, тільки значно у більших розмірах. І фінт піднімає шапку, там кров, я відчуваю, як кров потекла просто по шиї. І він каже, що там поранення, вони теж почали обмотувати голову, викликали по рації евак машини. Питає, побратим каже, ти можеш іти, щоб ми тебе доставили до машини? Кажу, можу, раз, два, перший крок, другий крок. Я просто вирубуюся, втрачаю свідомість і приходжу до тями вже у машині, коли там кажуть Оксана, Оксана, якби прийде до тями. А в мене таке було відчуття, ніби я спала і оце прокинулось. Мені так добре було. Я спершу думаю, це сон, такий реалістичний сон у мене був. А я нічого не бачу, тому що Осколок, він потрапив у потиличну частину, так якби перелом кістки потиличної частини, і зразу за нею знаходиться відділення мозку, яке відповідає за зір. І буквально там дві години я взагалі нічого не бачила, переді мною була чорна стіна. Вони переживають, щоб я знову не втратила свідомість, кажуть, давай говори щось. Ну, це явно не той момент, коли мені щось хотілося говорити. Я кажу, що говорити? Я... Він каже, співай. Не вмію співати, ну розкажи щось. щось. А перед цим я якраз моєму побратиму Фінту розказувала вірш Шевченка «У всякого своя доля». Ну і починаю розказувати вірш «У всякого своя доля і свій шлях широкий». Вони послухали, каже, молодець, давай далі. А я розказую, і в мене сльози ллються. Зараз я знаходжуся на реабілітації і на наступний тиждень вже повертаюся до своїх хлопців. Це частинка мене вже. От хлопці мої – це частинка мене, я до них дуже звикла, ми як сім'я, ми стільки всього пройшли. Дійсно, як бачили мене мої хлопці, особливо ті, які були під час поранення, не бачив мене ніхто. Ті ситуації, які ми з ними переживали, ні з ким я не переживала і, надіюся, більше не буду переживати. Ем, з людьми, з якими ти знаходишся на грані смерті, вони з тобі стають як рідними, справді. Тому навіть рідні, я кажу, що вони не такі мені близькі, як мої хлопці. Рідні змирилися з усім, що відбувається в моєму житті. Спершу вони не знали, що я відправилася на фронт. Вони дізналися два місяці після, коли почалося з'являтися щось в інтернеті про мене. У відповіді я почула, ну, тримайся там до перемоги, і, в принципі, наша розмова тоді закінчилася, тому що вони розуміють, де я, я не можу сильно говорити. Зараз вони теж дуже би хотіли, щоб моя служба закінчилася, як і будь-які батьки, особливо після поранення. Я ж кажу, чим швидше ви приймете те, що я повернуся до своїх хлопців, тим легше вам буде. До війни я навчалася в коледжі на вчителя початкових класів та в університеті на заочній формі на філолога. От саме під час реабілітації закривала дві сесії, досить успішно. Коли я була на фронті, приходила з позиції, забирала в нашого діловода ноутбук, казала, все, в мене сесія, мені треба поздавати. Там. Я сама верховинка з Верховинського району, Гуцулка, і в мене там неймовірні краєвиди. Я казала, коли ми їхали там, по дорозі на сході і бачила терикони, кажу, я проміняла свої гори на терикони, хоча справді нічого я не проміняла, це так життя заставило. <laughs> Позивний обрав мій побратим Берет Олег Колік, який загинув. Ні в кого в голові нічого нормального не виходить, то Роксолана, то там Русалка, то ще щось. Я кажу, може, гуцулка Ксенія? Ні, Олег каже, довго, два слова, довго казати. Ну добре, думаємо, думаємо, думаємо. І він каже, Ксена. Я кажу, Ксенія? Він каже, ні, Ксена. А хто така Ксена? Я в житті не дивилася того фільму.
І він каже, ну подивися. Подивилася, зайшла я в TikTok, у нас тоді ще була мережа, одна хвилина, хто така Ксена? Я кажу, та хай буде, ніби нормально, <laughs> виглядає нормально. Я досі не дивилася фільму і не хочу, не хочу себе розчаровувати <laughs> в деякій мірі. Ксена та Ксена, принцеса-воїн. Хлопці кажуть, що підходить, і тепер переконалася, що дійсно моє. У мене немає такої риси гордитися собою. Я розумію, що в деяких моментах я молодець, що я вчинила так, в деяких моментах, звісно, що свідомість мені підказує, що з наслідками я буду боротися ще довго. Зараз наслідки вилізають і зі здоров'ям. Але е, я вчинила так, бо вважаю, що повинна була так зробити. І зараз вважаю, повинно, повинна вернутися також на фронт до хлопців. Я би не вчинила по-іншому. Коли за мене пишаються мої хлопці, це для мене більше похвала, ніж за все. Коли я бачу не по розмовам, а по очам, що от вони дивляться, і вони, вони розуміють, що я би могла бути не з ними, але я з ними. І от така гордість у них за мене. Зараз мені двадцять років, на схід я відправилася в дев'ятнадцять, а своє двадцятиріччя зустрічала на фронті. Всі мене вітають, <laughs> кажуть, ну що, приїхала тебе вітати. Я думала, привітають та все. Я кажу, ну добре, дякую, їдьте звідси, щоб вас зараз пташка не побачила. Ми кажемо, а вони кажуть, ми без тебе не поїдемо. Я заходжу, і по дві лінії при мене стоять хлопці, напроти мене командир, щось тримає в руках. І вони всі там вітаємо, кажуть, всі гучно разом. Я дуже хотіла пістолет Форт сімнадцять, і якраз командир мені його придбав, це був подарунок від нього такий. Я, звісно, що тішуся, радію. Тут Стас виносить сто одну троянду, я не знаю, де вони їх взяли, напевно, з Дніпра привезли. Вручає мені, я така радісно стою. І в цей момент мені щось командир заговорює зуби, а Стелс тортом в лице. Тобто ось це він мій був день народження, двадцять років. Справді незабутнім. Я не думаю, що я його забуду до кінця свого життя. <laughs> Зараз я вже повертаюся з декількох причин. Звісно, що одна – це мої хлопці, але все ж таки я впевнена, що ця боротьба буде довгою, і ми ще довго воюватимемо. Перемога не настане так скоро, як би нам хотілося. Тому я не маю права просто зійти з дистанції зараз, адже боротьба, вона досить довго тривала. І я б хотіла після війни, дай Бог, вона закінчиться в швидкому часі, жити у мирній країні, де не обстрілюють міста і де немає війни, і щоб мої діти, якщо не, якщо я не знаю, просто якщо я виживу і мої діти, щоб вони не воювали вже знову ж таки з Росією. Я б дуже хотіла, щоб ця боротьба закінчилася саме на моєму поколінні.
Ти там постійно в небезпеці, кожного дня, кожної секунди. Я розумію, що наступної секунди може прилетіти і там мене вбити, наступного бою мене можуть просто вбити і так далі. Дуже багато планів, які були, тих планів немає. Мрій я не мрію, нічого не очікую, не вірю людям. Але під час війни ми з побратимами таку собі ціль поставили. Я дуже хочу побачити полярне сяйво. І з деякими побратимами ми домовилися, що після перемоги ми обов'язково поїдемо і побачимо його. Тому перше завдання – це вижити, друге – це перемогти. <laughs>